Аби зробити літній відпочинок дітей не лише корисним та безпечним, а й цікавим, інспектори патрульної поліції Дніпропетровської області організували дитячий майданчик «Коп Кемп». Так, двадцять сьомого липня до дитячого табору завітали надзвичайники Дніпропетровщини. Рятувальники розповіли дітям про небезпеку виникнення пожежі, як саме діяти під час загорання та яких заходів безпеки слід дотримуватися. А ще нагадали про мінну безпеку та безпечне поводження біля водойм. Працівники Де Ес Ен Ес розповіли та показали пожежний автомобіль, його оснащення. Діти ознайомилися із аварійно-рятувальним інструментом. Кожен мав змогу спільно із рятувальниками спробувати його в дії. Найцікавіше для дітей була імітована смуга перешкод та веселі старти на безпекові теми. На завершення заходу до Коп Кемп завітав бобер-рятувальник, аби перевірити засвоєні знання та пригостити підростаюче покоління боксами із солодощами.